Терористична загроза всьому світові. Народні депутати засудили влучання російського ударного дрону в об'єкт укриття Чорнобильської АЕС. Зірвана робота. Годину запитань до уряду у Верховній Раді не провели через заблоковану трибуну. Розвиток малого агробізнесу. Жінки можуть отримати грант на сто п'ятдесят тисяч гривень. Годину запитань до уряду не провели через заблоковану фракцію Європейської солідарності президію Верховної Ради. Під час урядової години в парламенті народні депутати мали заслухати звіт профільного міністра про реалізацію державної політики у сфері освіти в умовах воєнного стану. Спікер Руслан Стефанчук оголосив перерву у пленарному засіданні.
Ми з вами, на жаль, перебуваємо в період продовження клоунади та антидержавності. Фракція ЄС блокує, блокує парламентську діяльність. Фракція ЄС блокує, блокує парламентський контроль. Прийшли парламентарі здійснити парламентський контроль над урядом. Конкретно одна фракція, одна фракція блокує. І тому, шановні колеги, в мене немає іншого вибору, і я оголошую перерву у нашому пленарному засіданні.
Новий акт тероризму від Росії. Ворожий ударний безпілотник із фугасною бойовою частиною влучив в укриття четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції. Про це у соцмережах повідомив президент Володимир Зеленський. Російський дрон пошкодив об'єкт укриття, який береже світ від радіації, зазначив глава держави.
Удар був саме в саркофаг і саме в день початку, фактично в день початку Мюнхенської конференції, безпекової конференції, удар в цей небезпечний, найбільш небезпечний об'єкт в Європі. Так, а, і, і тому мені здається, що тут це дуже зрозумілий такий, в лапках, привіт від Путіна і Російської Федерації. Це про що говорить, що людина точно, не знаю, про що хтось думає, але людина точно не хоче миру.
Міжнародне агентство з атомної енергії одразу відреагувало на російську атаку по ЧАЕС. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що інцидент у Чорнобилі та нещодавнє посилення військової активності навколо Запорізької АЕС підкреслюють постійні ризики ядерної безпеки. Народні депутати України вкотре закликали світ зупинити ядерний тероризм Росії.
Було цілеспрямоване влучення шахеда, це не просто осколки, це не просто збиття і влучення в саркофаг. Саркофаг сам захищає від радіації, але не від влучання шахеда. Це ще раз один доказ того, що ми маємо справу з абсолютно безвідповідальним, абсолютно жорстоким ворогом, який реалізовує геноцидальну політику проти не тільки України, а й всього світу.
Знаєте, це як Чергова червона лінія, яка вже перейдена в черговий раз росіянами. Сьогодні цей удар, який, в принципі, мав на меті знищити це укриття, ну, мені здається, що це така дуже, знаєте, показова відповідь росіян взагалі на все, всі ініціативи, все, що відбувається з точки зору, перш за все, ядерної та радіаційної безпеки в світі.
Приєднатися до спільної заяви щодо досягнення справедливого і тривалого миру закликав парламент Швейцарії віце-спікер Верховної Ради Олександр Корнієнко. Цей документ підтверджує непохитну підтримку суверенітету, територіальної цілісності України та принципів міжнародного права. Консолідація голосів демократичних країн має вирішальне значення для протидії російській агресії та досягнення справедливого і тривалого миру, наголосив Корнієнко під час зустрічі з депутатами від Соціал-демократичної партії Федеральних зборів Швейцарської конфедерації. Вони прибули з візитом до Києва. Перший віцеспікер українського парламенту також подякував Швейцарії за військову та гуманітарну допомогу.
Цінуємо рішення Швейцарії про виділення коштів для реалізації проєктів розвитку та гуманітарних програм в Україні. Надана підтримка є надзвичайно важливою для наших зусиль з відновлення та розвитку.
Народні депутати підтримали реформу АРМА, органу виконавчої влади, який уповноважений виявляти, розшукувати та управляти активами, що одержані шляхом корупційних та інших злочинів. Наразі в Україні заарештовано майже сімдесят дві тисячі активів вартістю понад двісті мільярдів гривень. Водночас вісімдесят відсотків із них не приносять дохід державі, наголошують парламентарі. Тож ухвалений за основу законопроєкт має змінити підхід до управління арештованими активами. Документ передбачає, зокрема, обов'язок АРМА і прокурорів оформлювати передачу активів на баланс агентства у чітко визначений термін. Також залучити до управління активами професійних управителів, які проходитимуть сертифікацію та нестимуть відповідальність за недбальство під час управління активами. До того ж, пропонується підвищити поріг вартості арештованих активів із двохсот до п'ятисот прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Ухвалення законопроєкту є вимогою плану дій Ukraine Facility з дедлайном до тридцять першого березня.
Ми маємо це зробити для того, щоб не допускати далі руйнування арештованих активів. Ми маємо припинити практику передачі арештованих активів конкурентам. Ми маємо гарантувати повноцінне надходження коштів від управління бюджетними активами держ... арештованими активами державі, а власникам арештованих активів ми маємо нарешті забезпечити збереження майна і його економічної вартості до вирішення остаточної, остаточної долі активу.
Зараз створюється не політична, а насправді адекватна процедура, яка існує загалом в розвинутих країнах, За результатами аудиту, а якщо керівництво недієве, ми можемо прогнозувати його результати, відповідно відбувається зміна керівництва.
Логіка, яка пропонується в законопроекті, відповідає найкращим практикам, тому що те, що сьогодні відбувається із активами, це фактично грабіж. Тобто цим ти можеш взяти в управління актив, пограбувати його і залишити його власнику, з якого потім колись знімуть кримінальний арешт і повернуть йому розграбований актив. Тому зараз законопроектом пропонується запровадити безперервне управління активами для того, щоб абсолютно у кожного арештованого актива була така собі нянька, да, бейбісітер.
Жінки, які прагнуть розвивати власний агробізнес, можуть отримати грант до ста п'ятдесяти тисяч гривень завдяки програмі «ФемАгро». Це підтримка тих, хто планує розпочати або розвивати діяльність у галузі вирощування овочів, ягід, квітів і зелені на малих ділянках, у теплицях або вертикальних фермах. Програма надає комплексну освітню підготовку з агропідприємництва, агротехнологій, маркетингу, фінансування та продажів, а також практичну підтримку у створенні або масштабуванні бізнесу. Після успішного захисту бізнес-ідеї учасниці зможуть отримати грант на будівництво теплиць та закупівлю необхідного обладнання. Заявки приймаються до двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Загальний бюджет проєкту – три мільйони гривень. Програма охоплює три регіони України – Дніпропетровську, Полтавську та Вінницьку області.
Жінки все більше і до війни, і під час повномасштабної війни хочуть займатися маленьким локальним сільським господарством. Це є екотуризм, це є маленька переробка, виробництво продуктів харчування, тому що наші господині найкращі, вони готують найсмачніше і вирощують найсмачнішу органічну продукцію. Так що підтримку для жінок-фермерів потрібно розширювати, за ними майбутнє і за ними майбутнє в смачному на нашому столі.
Допомога постраждалим внаслідок війни була однією з головних тем воркшопу, що відбувся в рамках проєкту Safe Women Hub – захист жінок та дівчат, жінок з дітьми, які постраждали від війни в Україні та або перебувають в складних життєвих обставинах. Учасники заходу обговорили, зокрема, проблему психічного здоров'я українців. Народна депутатка Лада Булах поділилася своєю експертизою та досвідом у сфері підтримки постраждалих жінок та впровадження ефективних механізмів допомоги. Парламентарка є співавторкою нового закону про систему охорони психічного здоров'я. Вона наголосила, що важливо не лише ухвалювати закони, а й впроваджувати їх у життя так, щоб вони дійсно працювали. Адже підтримка має бути не разовою, а системною.
Ми рік займалися новим законопроектом про охорону психічного здоров'я, і ми спромоглися, стало голосів, і, до речі, опозиція нас підтримала. І ми в лютому вже прийняли в другому читанні, і президентом вже підписаний це вже закон. В регіонах тепер вже другий етап, коли Ці розділи, ці положення новели нового закону почне впроваджувати наш уряд і місцева влада. А саме громадськість і громадські організації – це саме той інститут, який пришвидшить ці зміни.